Привіт, мої любі найстійкіші діти за тиждень. Я, певно, розумію, що ви всі дуже завантажені і втомилися, але Софія, Саша, ми раді вас вітати, тому у нас сьогодні навіть персональна руханка виходить. Сподіваюся, до нас ще під'єднаються і всі прокинуться. Сашулечка, доєднуйся до нас, бачу, в тебе проблеми трошечки з інтернетом. Але ж не будемо втрачати оптимізму навіть в вихідні дні, не дивлячись на те, які ми втомившися, але ми маємо завжди гарний настрій. Тому давайте разом прокидатися. Ксенія, доброго тобі ранку, ми вже готові прокидатися.
Доброго ранку, рада вас всіх бачити. Олександр, давай підключайся. О, Софійка, в тебе прямо індивідуальне тренування буде. У нас чогось сьогодні музика не хоче вмикатися. Зараз я ще раз спробую. Якщо що, то прийдеться нам співати. Ну, не хоче, значить не хоче. Будемо. О, Олександр, привіт! Супер, готов займатися? Є. Домовились, поїхали, стали ніжки поширше, плечі опустили і поїхали голова вперед-назад. Я знаю, що вам може бути вже набридло е, однотипні вправи, але вони обов'язкові, бо треба розімняти свої суглоби. І інших вправ, на жаль, ще не придумав. Один в другий бік. Може, ви виростете і придумаєте свої. Вправо-вліво нос повертаємо. Малюємо коло. І в інший бік. Ну, хтось до нас долучається. Тепер поїхали ручки вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Дві ручки догори. Дивіться, що робимо, наче крила. В різні боки долоньки на себе. Тут м'які долоньки, тут на себе жорсткі. І низько не опускаємо. Поїхали, крила. Один. Зупинили. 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 Супер. Які у вас круті крила. Ще трохи. Плечі не піднімаємо. Тут прям чітко знаєте. Ще три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Залишили долоньки в різні боки. Малюємо коло. Маленьке коло.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер вперед трохи більше коло. Один, два, но невелике. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Велике вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Ручки рівні. Один. Тепер назад. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Велике назад. Рівні ручки, рівні, рівні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже рада всіх бачити, хто запізнився. В один бік, дві ручки, в інший. Ви прям справжня команда, постійно ходите. До, до себе по черзі. Від себе по черзі. Лікоть трохи вище, Софійка. Є. Скинули ручки. Дуже добре скинули. Молодці, є. Поїхали два нахили вперед, два назад, вправо-вліво, але вправо-вліво з ручкою, а вперед-назад без ручки. Поїхали. Один, два, назад. Вправо. Вліво. Знову вперед без ручок. Назад без ручок. Вправо з ручкою. Вліво. І додаємо, нижня рука буде тягнутись в протилежний бік від нахилу. Але вперед без ручок. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, молодці. Бедрами малюємо велике-велике коло. П'яточки приклеєні до стелі, до підлоги. Велике-велике на максимум. В інший бік. Є. Піднімаємо колінко. Розминаємо стопу. По колу. Як наймога вище тягнемо вище до грудей коліно. В інший бік. Спинка рівна. Друга ніжка. Дуже-дуже гарно. Є. Пам'ятаємо, щоб не падати, треба обрати одну точку, куди дивитись. Сфокусувати зор на одній точці. В один, другий бік. Є. Поїхали колінка в різні боки, але якнаймога нижче присідаємо. Один. Ручки. Два. П'яточки залишаються на підлогі. Три. Чотири. П'ять.
шість, сім, молодці, вісім. І до себе. Один, два, три, чотири. Круто ще. П'ять. Нижче. Шість, сім, вісім. Молодці. Робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Зараз ми робимо п'ять присідань, потім робимо три віджимання і п'ять стрибочків вгору. Поїхали разом зі мною. Ніжки поширше, животик втягнули, колінка за носочки не проходять. Тягнемо сіднички назад, начебто нас хтось е, примушує, примушує сісти на стілець. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер дивіться, ніжки не відриваємо. Йдемо на три віджимання. Вперед. Один, два, три. Назад. Це я хожу тут перед камерою, перед камерою, а ви стоїте, ніжки не двигаєте. І п'ять вистрибувань. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер. Робимо видих. Ще один вдих. Видих. Тепер повинні зробити десять присідань, п'ять віджимань, десять вистрибувань. Але я дивлюсь. Поїхали. І десять, дев'ять, вісім, сім, не поспішайте, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали на віджимання. П'ять разів. Два, три, чотири, п'ять. Назад повертаємось. І десять вистрибувань, але не з присіду, а з рівних ніг. Один, два, три, чотири, п'ять вже. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих, видих. Ще один вдих, видих. І ще один вдих. І видих. І ще раз робимо те ж саме, але по п'ять разів все. п'ять присідань, п'ять віджимань і п'ять вистрибувань. Поїхали. У мене вже дихання перехопило. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять віджимань відразу. Один, Два, три, чотири, п'ять. І п'ять вистрибування. Один, два, три, вище, чотири, п'ять. Є, молодці. Вдих. Затримали подих, видих. Ще один вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Одну ножку попереду, другу назад. Так, трохи нахилю, щоб ви мене краще бачили. Присідаю на передню ніжку. Колінко позаду. Рівне. Без такого, рівне коліно. Кут дев'яносто градусів. Колін, колінці спереду. Спереду. Є. Ручки в різні боки. Чіпляємось, начебто за уявні поручні і пружинимо вниз. Вниз, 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 вниз. Ще, ще, ще. Коліно ззаді рівне. Ще трохи. Поставили ручки. І ще більше дотягуємо вниз, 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 вниз. Ще чуть-чуть, ще трохи. Піднімаємо сідниці, вирівнюємо дві ніжки, п'яточки на підлозі. І тягнемо груди до коліна. Груди до коліна. П'ятки стоять на підлозі. Коліна рівні. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. І змінюємо на інший бік. Присідаємо. Перевіряємо кут в передній нозі, перевіряємо заднє коліно, витягуємо ручки, схопили за уявні поручні і пружинимо. Нижче, спинка рівна. Ще. Коліно. Ручки вниз. Сіднички продавлюємо нижче. Є, молодці. П'яточки на підлогу, колінко вирівняли. Тягнемось грудями, грудьми до коліна. Тягнемось. Робимо гарний вдих і видих. Вдих і видих. Ще один вдих і видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Як ви себе почуваєте?
О, Марк, ти запізнився.
Привіт! Ми так давно тебе не бачили.
Нещодавно тебе згадувала, думаю, де пропав Марк?
Сонечко, ми тебе чуємо.
Ем, я була на зар... сьогодні на базарі.
О, ти крутий, ти вже стільки справ зробив зранку.
Ем, а я як там ще зробив зарядку, коли до вас доєднався ще потім. І такі в мене справи.
Молодець, ти можеш подивитись запису і ще раз зробити, якщо тобі буде нудно. Добре? Як ви себе почуваєте, Софійка, Даша, Віка, Маргарита робила. Олександр щось виключив камеру, вимкнув. Софія, як завжди, молодець, Даша молодець. Маргаритка запізнилась, можеш потім в Ютубі подивитися і зробити початок, добре? Домовились. Все, бажаю вам гарного дня. Я побігла працювати і, якщо що, то до зустрічі завтра. Па-па!
Дуже дякуємо, Ксенія. Сподіваюся вас бачити на наступних заняттях і проводити свій вихідний разом з вами. Тому поїхали і гарного всім дня. До наступних занять. Бувайте!